Бджілка чта чтарара, бджілка чта.
Привіт, малята! Рада вас вітати! Бджілка маленька, крильця легеньке. Летить над квітками, дзижчить між стебельцями, збирає нектарчик, робить медок. Смачний, запашний, як солодкий пиріжок. Всесвітній день бджіл відзначається щорічно 20 травня. Це свято було встановлено Генеральною асамблеєю ООН у 2018 році, щоб підкреслити важливу роль бджіл у збереженні здоров'я планети. Малята, а чи знаєте ви, хто така бджілка, чим вона займається? Бджілка маленька, але дуже працьовита комаха. Вона збирає нектар з квітів і перетворює його на мед. Бджоли також допомагають рослинам рости, запилюючи квіти. Слід додати ще той факт, що найбільший врожай на плодових досягається за рахунок запилення пилком інших сортів. Збираючи пилок і нектар для своїх вуликів, вони перелітають з квітки на квітку і переносять пилок від чоловічої до жіночої рослини. Хоч і роблять це не спеціально, бджоли просто брудняться пилком і несуть її далі. В результаті цього перехресного запилення з'являється багато фруктів, овочів та ягід. Бджілка має красиве смугасте тільце жовто-гарячого забарвлення, голову, груди, крильця, ніжки, черевце. Малята, а тепер давайте пограємо. Дидактична гра, що любить бджілка. Дітки, до нас прилетіла бджілка. Вона просить допомогти. Їй треба знайти те, що вона любить, і уникнути того, що їй шкодить. Давайте розглянемо картинку з предметами і виберемо, що ж любить бджілка. Будьте уважні. Це квітка, шум, нектар, дощ, дим, солодощі, муха, мед, жаба, вулик. А тепер давайте поміркуємо, що ж бджілка любить.
Бджілка,
Так, бджілка любить квіти, мед, нектар, солодощі, вулик. Молодці, малята. А що ж несе небезпеку бджілкам? Муха, дощ, шум, жабка, дим. Молодці, малята! Тепер ви справжні помічники бджілки. Завдяки вам вона буде здоровою, щасливою, принесе багато меду. До зустрічі!
бджілка, чтач, тарара, бджілка. Бджілка.